Вітаю, друзі! Ви на каналі В ритмі гір. Я сильно перепрошую, що довгий час не було відео, але в нас виникла така невеличка дилема. Довелось обирати між заробітком та контентом для YouTube. Так як у нас першочергова мета – це придбати будинок або земельну ділянку, ми зупинились на заробітку. Сьогодні в нас будуть відправки замовлень, тому ви проведете день з нами. Зараз у нас 9 ранку. Буду зараз поливати рослинки, все покажу, і потім поступово перейдемо до відбору рослин і пакування замовлень. Лайк, підписка, коментар для просування – це все вітається, буду вдячний. Так, отже, 9 ранку у нас починається полив. Стараємось поливати загалом з вечора та зранку. Давайте я спершу покажу вам, з чого в нас йде полив. Тут трошки бардак, треба навести порядки. Ну, це все будемо зараз протягом цього місяця наводити порядки. Полив у нас здійснюється з такого з'ємності, тобто сюди в нас закачується водичка зі скважини. Тут насосна станція бере воду і через шланг пішла в парник. Тобто, щоб водичка тут була трошки вже підігріта, ось так за день нагріється. Ну, а площадки, ой-ой-ой, оце ось гори наші, бачите, площадочки поливаються зі скважини, теж насосна станція. Зранку поливаємо зі скважини. Поки температура невисока, горщики ще не встигли нагрітись, то поливаємо зі скважини, але тільки коли не встигаємо. Загалом я стараюсь, щоб ми отак поливали все з відстояною водою. Отже, у мене там поливалка працює. Ідемо, покажу трошки, як поливається. Ну і побачите, тут у нас ще залишились вкорінені барбариси, не висаджені, спіреї. Також гортензія, яка влітку живцювалась, касетна продукція. Так, я вчора більшу частину теплиці вже цих саме гортензій полив. Тут гортензія, яка от була, це вкорінена гортензія. Бачите, в основному волотиста, але й трошки є деревовидної та широколистої. Вона вкорінена в нас в березні. Ми з неї ще в червні-липні, ну, скажімо так, в липні, кінець червня до середини липня, ми з неї зрізали живці і ще вкорінили з неї живці. І зараз Уже починаємо її продавати. Певна частина вже продалась, певна частина винеслась уже на вулицю під притінення для адаптації. А ось на цю кількість, ну тут не знаю, близько 3000, ну з пухироплідниками, поки нема місця. О, тут бачите, невдалі хвойні живці, які не вкорінились. І ще є отакі залишки хвойних, що треба перебрати. Так от, найближчим часом цю теж будемо виносити і ставити під притінення, щоб вона адаптувалась, щоб потім можна було спокійно висаджувати у відкритий ґрунт, вже таке на відкрите сонце, щоб не було сонячних опіків у неї. Так, в цьому році, чесно скажу, напевно, за останні років 5-8 рекордна кількість продукції, яку вдалося зберегти, вкорінити, ну, саджанців, так скажемо, від живця до контейнера P9, P12. Дуже великий об'єм рослин вдалося наростити. Прикріплю ще додатково наші ресурси Instagram, Viber, де можна переглянути і замовити, якщо когось цікавить. І що ще важливо, що акцент все-таки, я так бачу, будемо робити на листяних квітучих рослинах та декоративних злаках, а хвойні в нас будуть як доповнення до всього. Так, гортензія в теплиці полита, йдемо тепер, треба полити там на вулиці. У мене є вже на адаптації касетна гортензія, яка винеслась з теплиці. І, чесно кажучи, вчора весь день пакувалось і трошки схалтурилось, вона не полилась і так добряче підсохла. Але це якби нічого для гортензії, вона якщо опустила пагони, вона потім знову підніме. Але не окей таке робити, це для неї стрес. Поливаю я її з цього бака обов'язково, не холодною водою. Так, ідемо. Зараз покажу, як виглядає ця гортензія.
Скільки її залишилось, скільки. Ну, її ще треба перебрати, ясна річ. Так, собакена треба випустити, бо він нам тут буде гав-гав робити, обережно. Так, отже, що? Оце у нас тут касетна гортензія. Теж червень-липень вона вкорінювалась. Ну, тут треба перебирати, ну, відсотків, так скажем, 50 від цієї кількості, від цих касет мінімум буде. Це вже добре. Потім, що важливо ще, тут в мене не було куска притінення, я поставив білу агротканину, і така, чесно кажучи, фігня фігньою, тому що отака постійна тут стоїть поливалка. Постійна поливалка, вона замочує агротканину, починає капати і вибиває торф. Тому, ну, перший час воно мені помогло, я поливав вручну, а зараз уже часу нема. Оба! І пробував поливати. Так, секунда. Так. Як його переключити? Так, добре. Покажу вам ось так. Треба полити тут, в принципі, недовго. На днях будемо робити відправки вже гортензії тим клієнтам, хто побронював собі живці, але не цю, у мене там в іншому місці стоїть така, ну, більша, яка вже раніше винеслась, адаптувалась. В другій частинці відео обов'язково зараз вам покажу. Ну, оце хвилин 15-20 треба поливати. Тут я давав обов'язково після того, як винеслась гортензія з теплиці. Ну, загалом все, що виноситься або йде на пересадку з касети, я проливаю радіфармом. Проливаю або замочую. Даю там 10 кубиків, умовно, ні, не 10 кубиків, 30 кубиків даю.
Тобто 30 мл я даю на 10 літрів води. Так, ну ось тут у нас гортензія, яка була винесена під притінення вже раніше, місяць або півтора тому. Ну і можна якби побачити, оцінити різницю. От. Так, зараз вам вийму, до прикладу. Так, ось такі корінчики, бачите? Саме з цих уже гортензій будемо робити відправку. Треба вибрати 10 касет клієнтці. А далі у нас на черзі замовлення наборів. Отже, починаємо набирати наші рослини. Я по списочку собі йду, значить, бачу, що в мене тут набір номер 2, ну у мене така його назва, замовили 2 штуки. Значить, я знаю, тут у мене має піти 2 брабанта, ось таких я собі відразу беру. Ну, я вже плюс-мінус, ясна річ, часто відправляється, я вже знаю на пам'ять, які рослини в наборі. Тобто в кожному наборі по брабанту я собі взяв 2 брабанта. Потім верба Хакуронішики. Я вибираю 2 штуки. Так, поставив на тачку. Потім там мають бути астильби. Ну, астильби у мене в іншому місці. Потім ще має бути в кожному наборі по 2 травички сислерії. Значить, я собі відразу беру 4 штуки. 4 штуки і в тачку. Ну і з таким чином воно набирається. Так, я собі сюди все зводжу, навожую перед хатою. Тут площадка, тут така робоча зона, можна полити. Водичка стікає, є трошки рівень. І тут зручно пакувати, в принципі, все на плиточці. Тобто кожну рослинку я собі по одній до набора додаю. Ось так. Ну, по одній, по дві, залежно, як сформувались набори. Ось так. Ось так. Ось так. Так, потім ось такі вже рослини побільше, більший горщик, це з площадки привозиться.
Це, щоб не кататись туди-сюди, все везеться сюди, бо більша частина рослин тут, а звідти лише довозиться такі побільше. Ну, ми формуємо набори більш бюджетні, тому рослин однорічного віку в цих наборах більше. Якщо хтось собі хоче замовити окремо або хоче більші рослини по типу там більших ось таких гортензій, люди пишуть собі, що хочу з рослин побільше або хочу тільки замовити окремо гортензію. Так. Значить, це у мене є астильбочка. Астильбочку привезли мені чи не привезли? Привезли. Так, астильба отака у нас в наборах. Чікс. І рахую 2, 4, 6, 8. А що то я переборщив щось? А, це в мене не цей набір. От я голова. Це в нас інший набір. Отак воно 2. Отак воно 3, 4. 6. 6. Так. Тут ще мають бути спіреї. Так, спіреї отакі. А, це набір квіткова. Ага, щось я наплутав, но нічого. Так. Ну, таким макаром це все закладається. Що треба полити, поливається, водичка стікає, і я потім все проклеюється. Всі отак от наліпочки є. Підписали клейку етикеточку ось. Ну, друкуємо на принтері. Зараз у нас трошки трабли з принтером, то пишемо від руки. Загалом все видруковується на принтері так набагато швидше, набагато, набагато швидше. <laughs> Так, що моє тепер завдання? Це все гарненько пролити. Полити водичкою з поливалочки ось такої. Так я прохожусь. Хай воно собі все стікає. Деякі рослини вже политі, то вони мокрі, а деякі бачу, що суховаті. Ну, лишнім не буде. Його гарно залити. Лишнім не буде. Ну, і отак все-все треба полити. Так, що, вже почали пакувати, значить, кульочки. Я визвав матусю, вона мені допомагає то все робити. Отаке от воно так виглядає. Кожен наборчик пролитий. І все так гарненько ставиться кожна рослинка в кульочок, щоб земелька не витрясалася. Ну, клієнта чи в машину хоче поставити людина, чи може з пошти, там, не знаю, понесе в якійсь сумці, тому воно все має бути так культурно. Хоча дехто не ставить, я знаю, дехто не ставить, ну але ми ставимо. Отак, бачите, воно все в кульочках. І потім в коробки. Так, покажу вам нашу природу, бо я то ніколи не показую. Трошки проти сонця, ну, отак от. Так, на сьогодні це буде все. Ми вже не встигаємо їх запакувати в коробки. Я покажу це в наступному відео. Також розкажемо, де беремо картон, трошки економимо на картоні, тобто коробочки. І ще багато купа всього буде цікаво, тому підписка. І побачимось в наступних відео.